Четвер, 13 червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне. 9 людей загинули від ворожої атаки на Кривий Ріг. У місті завершили аварійно-рятувальні роботи. Мешканці Придніпровська проти Дніпровської міськради. Хто відповість за знищення дерев? Відповідь дасть суд. Сьогодні православні християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – Вознесіння Господнє. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. Розпочинаємо випуск з інформації про ситуацію в нашій області. Пізно ввечері агресор вдарив по Покровській громаді Нікопольського району. По одному із тамтешніх сіл випустив з півдесятка артилерійських снарядів. Головне, що минулося без загиблих та постраждалих. Ніч в області була тихою, без прильотів.
Як стало відомо, вдень підрозділ повітряного командування «Схід» збив над областю розвідувальний безпілотник. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Як уже повідомлялося, надвечір ворог здійснив теракт у Кривому Розі. На ранок аварійно-рятувальні роботи у місті завершено. Загинуло 9 осіб та 29 постраждало. Серед травмованих 5 дітей. На цей злочин відреагував президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив, щодня і щогодини російський терор доводить, що Україна разом з партнерами має посилювати протиповітряну оборону. Ракетний удар росіян по Кривому Рогу. Мої співчуття родинам і близьким загиблих. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій. І ми максимально потребуємо їх. Детальніше про стан постраждалих внаслідок терористичного удару з боку Росії по Кривому Рогу поінформував лікар одного з медичних закладів міста Сергій Аксентьєв.
До нашої лікарні було доставлено 12 постраждалих. 7 постраждалих були госпіталізовані. 5 постраждалих, їм надана амбулаторна допомога. Травми у них легкі. Вони продовжать лікування за їх бажанням вже в поліклініці. З 7 постраждалих, які були госпіталізовані, троє на ранок знаходяться в важкому стані. Дуже тяжкі – це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла. Тому вони лікуються у відділенні спеціальному, яке займається складними пораненнями. Усі хворі, у яких є поранені, були прооперовані. Усі.
Ті, які у важкому стані, були прооперовані в перший же час надходження до лікарні в повному обсязі. У декількох хворих, можливо, будуть повторюватися операції або спеціальні методи лікування.
Колектив нашого телеканалу також висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих в результаті ворожого теракту проти мешканців Кривого Рога. Не забудемо, не пробачимо. За добу втрати ворога склали 980 окупантів, 17 танків, 34 артилерійські системи, 33 безпілотники. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 522 тисячі 810 осіб, бойових броньованих машин 15 тисяч 208 одиниць, крилатих ракет 2285, безпілотників 11 тисяч 75 одиниць. Далі офіційна інформація. Під час візиту до Саудівської Аравії президент України Володимир Зеленський зустрівся зі спадкоємним принцом, прем'єр-міністром Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Глава держави подякував за підтримку з боку Саудівської Аравії та прагнення його королівської високості допомогти у відновленні миру. Під час зустрічі обговорили двосторонні відносини між країнами, відзначили прогрес у виконанні попередніх домовленостей та результативну співпрацю команд. Окрему увагу приділили підготовці до глобального саміту миру, очікуваним результатам їхньої реалізації та наближенню справедливого миру для України. У листопаді 2022 року в одній з найбільших зелених зон Дніпра у Придніпровському сосновому лісі по-варварськи зрубали більше 200 дерев, серед яких були і більше 40 дерев вільхи, які є рідкісними і занесені до Червоної книги. Обурена громадськість стала на захист зеленої зони, і місцеві мешканці пішли по судам. Розслідування триває у судах різних інстанцій вже понад 2 роки. Ось нарешті судова справа потрапила на розгляд Третього апеляційного адміністративного суду. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Громадська організація «Молоді ліберали» звернулася з апеляційною скаргою до Третього апеляційного адміністративного суду. Позивачі вимагають визнати протиправною бездіяльність міської ради, а також зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський», на балансі якого знаходиться зелена зона, зробити інвентаризацію та паспортизацію цього об'єкту.
Саме балансоутримувач має належним чином піклуватись про те, що є у нього на балансі. Так, згідно рішення Дніпровської міської ради 24.04.2019 року, Було передано саме на баланс парку Придніпровський даний зелений об'єкт, об'єкт благоустрою. Чітко є встановлені норми законодавства, які регулюють далі дані правовідносини і зобов'язують балансоутримувача провести інвентаризацію, зробити паспорт об'єкту і дотримуватись цих загальних норм.
Представники комунального підприємства «Парк культури і відпочинку Придніпровський» та Дніпровської міської ради під час судового засідання гаряче заперечували вирубку дерев. Так начебто і не було знищено понад 200 зелених насаджень цінних порід.
А скажіть, будь ласка, взагалі відбулось видалення дерев в парку чи ні? От період, який вони вказують?
Ваша честь, я не була присутня, не знаю. Ці питання до комунального підприємства.
Ну, розумієте, ви як орган влади, до вас звертаються, що видалено близько 250 дерев рідкісних порід на території міста Дніпра. Ну, елементарно, хоча б поїхати і перевірити. Йде справа більше з'ясувати це взагалі правда.
А цим займається департамент парків та рекреації. Ми є Дніпровська міська рада. У нас є департамент парків і рекреації, це юридична особа.
Ну, зрозумієте, ви йдете до суду, навіть не з'ясувавши, ви приходите в суд, де позов вас ставить питання, що вирубуються рідкісні породи дерев, ви навіть протягом тривалого судового засідання, навіть за своєю ініціативою не створили б комісію, перевірили.
На них покладені певні повноваження. Але ж факт того, що вироблене,
От просто скажіть суду, на території парку вироблені 200 дерев чи не вироблені?
наскільки нам відомо, то не було.
Ну, як я розумію, то там були порослі, вирубали порослі.
Відповідальні за спил у лісі – Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради. І цей факт вже доведений правоохоронними органами. До речі, на це з міського бюджету витратили понад 4,5 мільйони гривень. Дніпровська міська рада на запити громадськості Придніпровська щодо проведення інвентаризації та паспортизації зеленої зони посилається на брак коштів.
По версії міської ради відсутність фінансування. Наразі вони нам на наші запити надавали відповідь, що відсутнє фінансування. Але ж вже з 2019 року, коли було перехід на баланс парку Придніпровський даного об'єкту, я вважаю, можна було провести обстеження хоча б елементарно за складанням якихось первинних документів, щоб розуміти, скільки дерев в даній зеленій зоні знаходиться, і в тому числі цінних порід.
Третій апеляційний адміністративний суд є прикладом відкритості, бо судді не завдають перешкод в роботі представників засобів масової інформації під час судових засідань. А яке рішення ними буде прийнято стосовно вирубки цінних порід дерев у Придніпровському парку, ми обов'язково вам повідомимо. Наступне засідання відбудеться 18 червня. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Продовжує свою роботу група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації. Чи вдалося зекономити бюджетні кошти та завадити проведенню сумнівних тендерів? Деталі в наступному сюжеті.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула майже 100 тендерів. Деякі з них, проведені Дніпровською міською радою та місцевою владою Павлограда, довелося відкласти та переглянути. Детальніше перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» провела 15 засідань. Розглянули понад 90 закупівель. Закупівлі, які під час моніторингу викликали певні питання у фахівців, переважно через завищені ціни. Результатами цієї роботи було скасовано або зменшено суми 50 договорів на суму майже 700 мільйонів гривень. Серед найбільших тендерів, за якими зменшено суми договорів, це закупівля Дніпровської міської ради на утеплення фасадів і капітальний ремонт покрівель. Загальна сума договору 420 мільйонів гривень. На них звернули увагу через ціни, які були явно завищені. Після певних коригувань і роботи робочої групи тендер зменшено на суму понад 63 мільйони гривень. Це досить непоганий результат. Ще один приклад – закупівля Павлоградської міської ради на покос трави. Загальна сума 3 мільйони гривень. Договор розірвано завдяки взаємодії з Держаудитслужбою. До роботи залучені не тільки фахівці Держаудитслужби, обласної військової адміністрації, а також представники Нацполіції, управління стратегічних розслідувань, а також Служби безпеки України. Працюємо конструктивно, працюємо відкрито, налаштовані на постійний діалог як з представниками органів місцевого самоврядування, також з державними і комунальними підприємствами. До проведення тендерів почали ставитися відповідальніше, але нам є ще над чим працювати.
Лише спільними зусиллями вдається навести порядок у використанні бюджетних коштів та прозорому проведенні тендерів, через які органи місцевої влади ведуть закупівлі. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1.
Сьогодні православні християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – Вознесіння Господнє, яке святкують через 40 днів після Великодня. Саме стільки, згідно з Біблією, Ісус був на землі після Воскресіння. До божественної літургії у цей день долучаються дніпряни та вимушені переселенці. Наша знімальна група побувала у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Більше інформації в наступному матеріалі.
13 червня Українська православна церква відзначає свято Вознесіння Господнє. Після свого Воскресіння Ісус протягом 40 днів з'являється своїм апостолам, зміцнюючи їхню віру, давав опору та надію на майбутнє Царство Небесне. Саме тому віряни і по сей день відвідують церкви на це свято, так само зміцнюючи свою віру. Цей день об'єднує християн у їхніх молитвах та урочистих богослужіннях, які проходять у храмах по всій Україні.
Завершився цей час перебування земного на землі Господа нашого Ісуса Христа, коли Він перебував серед людей, проповідував, творив надзвичайні чудеса, Постраждав на хресті, помер на хресті і воскрес із мертвих. І ось ця спасительна місія після Воскресіння Христа завершилася на землі. Не було вже такої необхідності, щоб сам Спаситель перебував тут. Він зробив для людини все, щоб людина осягнула спасіння. Своїм Воскресінням Він відкрив людству двері до Царства Божого. І ось людина має всі можливості для того, щоб осягнути цю божественну істину, осягнувши істину, утвердившись у вірі, осягнула спасіння своєї власної душі.
Тому ми радіємо, бо свято світле, хороше. Сподіваємося, що, так як казав наш отець, буде мир, буде перемога, буде воля, буде життя, все буде добре.
Сьогодні така велика радість, коли ми з духовенством, вірянами всі возвеличуємо це велике свято Вознесіння Господнього. І також сьогодні закликаємо вірян, щоб і вони, як і апостоли, перебували завжди в дусі правди, в дусі любові, в дусі істини, щоб перебували в однодумстві, в молитві завжди в очікуванні цієї благодаті Духа Святого. Правила завжди одні і ті ж самі для православних християн. В першу чергу це мати своїм прямим обов'язком не тільки в такі великі свята, а кожної неділі, тому що неділя, кожна неділя – це згадування Пасхи Христової, мала Пасха, як прийнято говорити в церкві. Тому обов'язок приходити в першу чергу на богослужіння, як вечірні, так і ранкові, і божественну літургію, так і сьогоднішнє свято.
Всі свята взагалі важливі. Кожне воскресіння, ну, по-нашому це неділя, як ми знаємо. Тобто, ну, кожен по-різному сприймає. Для нас це важливо, велике свято, і взагалі зараз всі свята важливі, і всім треба молитися за нашу країну, за наших воїнів, взагалі за людей.
У Вознесіння Ісуса на небо виражається тема не тільки кінця Його земного життя, але й підготовки до Його короткочасного повернення на землю. Ісус вознісся на небо, щоб приготувати місце для учнів, що йдуть за Ним. У ці дні люди згадують не лише про духовний шлях, але й про свої земні обов'язки, допомагаючи нужденним та здійснюючи добрі справи. Такі свята нас об'єднують духовно. Це особливо важливо під час війни, адже ми всі прагнемо майбутньої перемоги.
Всі ми переживаємо за нашу Україну, чекаємо перемоги. І я знаю, що вона настане перемога, якщо ми всі будемо одностайно допомагати нашій армії. Хоча б молитвою, хоча б згадувати. Ну, я стараюсь хоч трошки щось там колись пенсію Ну, кажуть, 2 гривні, і то допомагає. Ну, хоч 50 гривень, хоч потрошечку. Багато не можу, ну так, допомагаю, чим можу.
І ми звершували цю спільну молитву, тому що звершували в першу чергу молитву, як і завжди ми її звершуємо вже на протязі багатьох років, це молитву за наших славних воїнів і за перемогу. І ми свято віримо в нашу перемогу, і неодмінно вона буде, тому що ми захищаємо добро. Так і каже Христос: не бійтеся нічого. В світі зазнаєте багато різних речей, багато спокус, багато зла буде. Але каже Христос, будьте мужні, бо я переміг світ. Так і ми віримо сьогодні в те, що наша спільна молитва, наша спільна праця, бо не тільки потрібно молитися, але це в першу чергу звертатися в молитві до Бога, але й направляти свої дії, направляти сьогодні все власне своє життя для того, щоб підтримати сьогодні наших воїнів, для того, щоб долучатися до цієї великої справи нашої спільної перемоги. І неодмінно вона настане.
Продовжуємо випуск. Щодо епідемічної ситуації на Дніпропетровщині. У регіоні продовжують хворіти на гострі кишкові інфекції. Минулого тижня виявили 132 випадки, стільки ж, як і попереднього. А от коронавірусом стали хворіти рідше. Ним заразилися 89 мешканців нашої області. Знижується і захворюваність на ГРВІ. В області зареєстрували більше 4 тисяч випадків. У регіоні продовжують траплятися поодинокі випадки коклюшу. Захворіли 4 дитини у Дніпрі, Кам'янському та Павлограді. До інших тем. У Дніпропетровській області найбільша кількість шкіл супергероїв – 3 осередки. 2 працюють в обласних лікарнях у Дніпрі. Також супервикладачі проводять уроки у 16-й Криворізькій лікарні. Школа супергероїв – унікальний проєкт, за допомогою якого діти, які тривалий час знаходяться в лікарні, можуть продовжувати навчання, не покидаючи її території. Кримінальна хроніка. Намагалися покращити статистику. Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно керівництва одного із районних правоохоронних органів Дніпропетровщини. Робити показники фігуранти вирішили на незаконній торгівлі зброєю. Правоохоронці добули гранатомет та знайшли раніше судимого чоловіка, який погодився виступити у ролі торговця зброєю за 10 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували продаж зброї та почали готувати повідомлення про підозру своєму клієнту. Втім, завершити задумане у них не вийшло. Четверо правоохоронців обвинувачуються у незаконному придбанні, зберіганні та передачі бойових припасів та притягненні до відповідальності невинної людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Києве, зустрічай! Перша команда з Дніпропетровщини вирушила підкорювати національний фінал всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Це проєкт, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. До столиці поїхали волейболісти з Солонянської громади. Хлопці – чемпіони обласної першості. В останньому турі Дніпропетровщину представлятимуть 7 команд з 5 видів спорту. Вболіваємо за наших і бажаємо перемог.
Змагалися проти дуже сильних команд, але ми змогли вийти в фінал. Вирушаємо в Київ з духом перемоги.
Ми вдячні, що у такий нелегкий час є такий проект під патронатом президента. Ми готувалися до нього. У нас дружна команда хлопців.
Кожен день тренувалися, тренувалися і дійшли до такого результату.
Впродовж цього проекту я вболівав за них, підтримував. Вони найкращі!
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 14 червня. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Дніпрі до самого вечора. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 до 28 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Втім, без опадів. Температура повітря від 19 до 29 градусів із позначкою плюс. Починаючи із самого ранку і до пізнього вечора небо у Марганці буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощик. Температура повітря від 19 до 28 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах в цей день хмар на небі не буде тільки вночі. А зранку і до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 17 до 29 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.